Тисячу незабутніх імен України. Перший український король Данило Галицький, 1201-1264 роки. Данило Романович Галицький, князь Волинський і Галицький, князь Київський 1240 року, став першим українським королем і все життя присвятив здійсненню стратегічних планів об'єднання Південно-Західної Русі. Після смерті князя Романа Мстиславовича польські феодали захопили Галичину, скориставшись малоліттям його синів і чварами між князями та боярами. Але коли Романові сини змужніли, вони розпочали тривалу і запеклу боротьбу за батьківську спадщину. На це старшому синові Данилу знадобилося 40 років. І можна сказати, що тільки у 1245 році, після перемоги над польсько-угорськими військами під Ярославом, він остаточно повернув собі всю Галичину. У військовому протистоянні з боярами Данилові Галицькому була потрібна підтримка селян і міщан та надійні фортеці. Він спорудив їх у Кам'янці-Литовському, Бересті, Біланові, Кам'янці-Подільському, Хотині, Білгород-Дністровському, поставивши там своїх посадників і військові залоги. Данило Галицький заснував місто Львів, давши йому назву на честь свого сина Лева. У 1241 році Золота Орда захопила українські землі. Данило Галицький доклав чимало зусиль, аби зібрати коаліцію для звільнення Русі від монгольської навали. Він сподівався отримати підтримку від папи Інокентія IV в організації хрестового походу проти Орди, погодившись на перехід своїх володінь під церковну юрисдикцію Риму. У 1253 році папа надав Данилові Галицькому королівський титул. Утім, Данило Романович змушений був тільки власними силами вести війну з татарами і вперше в історії Русі зміг взяти гору над, здавалося б, непереможними на той час монголами. Помер український король Данило у 1264 році у своїй новій столиці Холмі, нині територія Польщі. Його держава, поставши на теренах Європи у 13 столітті під владою українського монарха, рівною між володарями всіх європейських країн, відіграла значну роль у історії України.